Доброго часу всім! З вами Лавра. Написала звернення до Богородиці, що має покрова. Мати Божої дитини має покрова. Ця покрова захистила колись козака. З голови зняла хустину, руки розтягла, та покрова мала силу, хлопців зберегла. І тебе я викликаю, матінка, прикрий, руки до небес благаю покровом своїм. Ти зніми свою хустину, знову розтягни, над землею України голуба пусти. Бачиш, як сини козаків борються, стогнуть, діти пращурів могутніх топчуть орків тут. Знову орда прийшла проклята кров'ю омивать, хочуть жерти ненаситні наші всі поля. Заливалася Україна кров'ю і сльозьми, та, що інших породила дочок і синів. Бо забули орки кляті, що ми козаки, що свята земля українська має захист, тил. Не дивись ти в наші очі, повні вони сліз. Губимо батьків, дітей ми, українських синів. Рід наш гублять, хати палять, без жалю вони, бо там замість серця камінь, очі там сліпі. Та ми, козацького роду діти, шаблі підняли, маєм силу, маєм змогу, захист нас стальний. Їх же більшість, їх як бруду, наче сарана, лізуть, жеруть, палять, б'ють нас по наших містах. Тож звертаюся до тебе, Богородиця, вийди з неба, розкрий очі, наша горлиця. Смерті, напади кроваві, ти їх зупини і могутністю своєю долю цю зміни, щоб з України моєї чорнота пішла. Українців ти прикрила, дітей зберегла, щоб рідненька наша земля цілою була, та орда ця азіатська від нас відійшла. Зупиняються серця там, ти їх запусти. Лізуть московити страшні, ти їх зупини. Перекрий дороги танкам, що стріляють в нас. Бомби і ракети палять, ти їх розверни від нас. Я звертаюся до тебе, Боже матінко. Розкривай свої покрови лагідні. Обійми ти землю нашу, відштовхни орду. Україну, як в колисці, немовля, закрий від біди. Молю.
Ось таке звернення я написала до Богородиці. Якщо вам це сподобається, будь ласка, читайте. Я б робила так, я б читала Богородиця Діва радуйся тричі, і потім би читала це звернення. Можливо, і буду також читати. Ось так. Бо деяким людям, людям важко читати заговори, які написані більш в язичному варіанті. Ну, я вам дякую, ставте лайки, розповсюджуйте. Пока-пока.